Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні вас чекає захоплива вікторина з географії, що складається з 30 цікавих запитань. Спробуйте відповісти самостійно, варіантів відповідей не буде. У вас буде 7 секунд на роздуми, а потім з'явиться правильна відповідь. Перевірте свої знання та дізнайтесь багато нового. Готові? Тоді починаємо. Яка єдина держава повністю знаходиться всередині іншої країни, тобто є анклавом? Це Королівство Лесото. У якій країні розташована найпівденніша столиця світу? Нова Зеландія, столиця Веллінгтон. Яка країна є найбільшою островною державою у світі? Індонезія. Яка країна має найбільше пустель, але є однією з найвологіших? Це Австралія. Яка країна має найбільше озер у світі? Канада. Яка країна має найбільше водоспадів? Це Норвегія. Яка країна має найбільший перепад висот на своїй території? Непал. Яке місто має найбільшу кількість мостів у світі? Місто Гамбург, Німеччина.
Яка єдина країна в світі, де проживає більше верблюдів, ніж людей? Це Австралія. Яка річка перетинає 10 держав? Річка Дунай. У якій країні є пустеля, яка щороку вкривається квітами? Чилі. Пустеля Атакама. Яке місто має найстаріший діючий маяк у світі? Місто Ла Корунья, Іспанія. Яка країна має найбільшу кількість аеропортів? Сполучені Штати Америки. У якій країні зображена карта на державному прапорі? Це Кіпр. У якій країні є бібліотека в пустелі, викладена з каміння? Мавританія. У якій країні є вулкан, що вивергає блакитне полум'я? Це Індонезія. Вулкан Іджен. У якій країні побудовано найбільше гребель? Це Китай.
Яке озеро перетинає одразу три країни? Озеро Вікторія. У якій країні знаходиться найбільше у світі коралове плато? Австралія. У якій країні збудовано найбільшу мечеть у світі? Саудівська Аравія. Яка річка є найповноводнішою на землі? Річка Амазонка. Яка країна має найбільше активних сейсмічних зон? Це Японія. Яке місто має найвищу телевежу у світі? Токіо. Яка країна є найвужчою в світі за шириною території? Це Чилі. У якій країні знаходиться найглибша шахта у світі? Південно-Африканська Республіка. У якій країні розташовано найбільше географічних пам'яток ЮНЕСКО? Італія.
Яке місто є найсухішим у світі? Арика, Чилі. Який острів є найнаселенішим у світі? Острів Ява, Індонезія. Яка країна має найвищий вулкан у світі? Це Чилі. Яка єдина країна світу починається з літери О? Оман. Дякую за перегляд цієї вікторини. Сподіваюся, тобі сподобалося і ти дізнався щось нове. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.